Пунктів Синюшинобрідської сільської ради. Це питання було вже Михайлом Вікторовичем частково озвучене, пов'язане з розробкою комплексного просторового розвитку території плану, необхідністю наповнення адресного реєстру і приведення у відповідність вулиці, адрес населених пунктів при здійсненні їх верифікації. Виникла необхідність встановити межі, до цього не встановлені, і розробити проекти землеустрою по межам населених пунктів, таких як Болеславчик, Станіславчик, Довга Пристань, Брід, Зелена Левада, Лукашівка, Ярмолаївка, Підгір'я, Семеренки, Синюхин Брід, Тарасівка, Лозоватка, Новоолександрівка, Бандурка, Шевченко і Чаусово в межах наявних коштів місцевого бюджету.
Є запитання? Прошу голосувати.
Голуб Любов, Єрмакова Валентина, Бондарюк Алла, Іванюк Ніна, Федоренко Світлана, Іщенко Ірина, Ременяк Тетяна, Войтенко Сергій, Саленко Тетяна, Бурдейна Тетяна, Кравчук Ірина, Сонар Надія за. Рішення прийнято.
Переходимо до наступного питання.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості громадянину Петрову Юрію Леонідовичу. Це земельні ділянки площами два і десять вісімдесят чотири гектара і три двадцять чотири двадцять гектара під полезахисними лісовими смугами, горіховими насадженнями. В межах Підгір'ївського старостинського округу зазначені земельні ділянки вже перебували в оренді фізичної особи громадянки Зоріної, проте у зв'язку з неможливістю оплати орендної плати вона відмовилася, а зазначений громадянин виявив бажання їх взяти в оренду при визначенні вимог щодо технічної меліорації зазначених полезахисних лісосмуг, тобто їх чистки і захисту. Там вона захаращені ці лісосмуги, тому якраз буде можливість щодо їх розчищення.
Борис Васильович, повторіть, будь ласка, бо того рішення не було, я його не, не це знаю територію.
Ну, це дві лісосмуги ваші, Зоріна.
Так, Зоріна.
Зоріна. От, вона відмовилась, реєстрація пройшла по припиненню, а зараз громадянин Петров Юрій Леонідович подав на ці земельні ділянки.
Хто бере? Я знаю.
Ну, я так розумію, по суті, він там і використовував їх по домовленості з Зоріною. А наразі хоче сам зараз їх обробляти і всі умови.
Це він на той термін, що було Зоріні видано дозвіл? Чи як зараз по законодавству?
Ні, ну термін поки що. Термін там мінімальний сім років, ну термін поки що не встановлюється, це поки надання дозволу на розроблення технічне. А при затвердженні передачі вже тоді буде визначатися термін. Мінімально сім років.
Я не розумію, наче Рішення за одне. Давайте тоді.
Ніна Гаврилівна, можна я скажу?
Зараз це можна ми надавати, да, в оренду земельні ділянки під горіховими насадженнями?
Так, так, так. Фізичні, полезахисні лісосмуги, фізичні, юридичні особи або комунальні підприємства мають право без земельних торгів отримувати в оренду.
В проектах рішень шістнадцяте питання. Я вам надсилала, ви можете ще передивитися і вивчити.
Так, всі, всі попередньо були ознайомлені, до мене питань ніяких не було.
Да.
Ну, може, земельні комісії розглядали її.
Вона ж надсилала, ти надсилала її?
На,
Да, да, да.
на земельній комісії розглянуто
Гавриловна, ви получали почту?
Я не, не бачила того рішення.
Є рішення, можна.
Ні, на пошті воно у нас є, ми його розглядали, але цього питання там ми не бачили.
Да, да.
не може бути.
шістнадцятого питання не бачили?
Може, ми пропустили питання, може, я вибачаюся.
Ну, передивіться, бо воно там є всім пакетом.
Ну, добре.
Да.
Є запитання ще? Прошу голосувати.
Голуб Любов, Єрмакова Валентина, Бондарюк Алла, Іванюк Ніна,
Я утримуюся, тому що
Федоренко Світлана, Іщенко Ірина, Ременяк Тетяна, Войтенко Сергій, Саленко Тетяна, Пурдейна Тетяна, Кравчук Ірина, Солонар Надія за.
За.
Рішення прийнято.
тепер можна я скажу після чи після пізніше?
Да, да.
Просто ця посадка дуже запущена. Ну, Зоріна нічого не робила, і той самий Петров, який з нею був.
Ну так ці заходи всі будуть прописані в договорі.
І ні, давайте я скажу те саме. Ну і коли треба люди, ну, почистити, да, напроти з одної сторони паї, а з другої, ну, вона ж йде там дорога, йде на трасу.
Да.
Ну і ну, якби до тої Зоріної, чи ви не проти, знаєте, ну це таке. А вона ж там, е, ну ніхто не чистив його, заросшо, попадало, е, ну, розрослося, на поле їздять, ну якби е, оруть ту дорогу, щоб на ту, ну, естественно, в нього ж пай, то йому треба ж гектари, хто там орендує ту земельну ділянку.
Да.
А тут з цієї сторони розрослося, нікому діла немає, тому самому Петрову теж діла не буде. Я того й утримуюся.
Наді... Гавриловна, значить, ми пропишемо, пропишемо у договорі, в якому буде, що він должен на межах бути, і те, що вилазить на поля, то він должен його прибирати.
Він же ж буде виготовляти, да.
Розумієте?
Ні, ну і якщо там прилягають, якщо він не в силах це зробити чи не встигає, то хай з тої сторони, де паї прилягають, дозволяє людям, вичищає.
Це вони... Хай дозволяє. Я вам просто хочу сказати, що у нас із лісосмугами цими проблема. Їх ніхто не хоче брати з фермерів. Взагалі ніхто не хоче брати. Бо за них не відповідає. І, і як робити, то теж ні, нікого нема що робити. Ми зараз дійдемо, у нас зараз, ну, добре, що той ще взяв, будемо йому, ми вже зможемо йому писати щось.
Просто ми вже стикнулися з тим, що це Зоріну, що ми шукали ту Зоріну, щоб вона дала погодження тим людям, щоб вони могли вичищати.
Да, да, да. Ну, пропишемо, пропишемо у цьому ж договорі, напишемо прямо пунктом, що воно должно не виходити за межі їхньої цього, не виходить на паї.
Глуб так взяли її, там же ж багато гектарів, там же ж вона довга, це ж не то, що кусочок.
Не.
Так?
Скільки там цих?
Скільки там? П'ять?
Ну да, там дві ділянки загально.
Дві ділянки, в общою п'ять.
два, два і десять і три двадцять чотири, да, п'ять тридцять.
Да, пожалуйста. І вони його просто вони не встигають його, бо вони та ми самі будемо чистити поначалу, коли тільки дали дозвіл вичищати. Ну,
Це фактично по закону вони зобов'язані це робити.
Гавриловна, добре, ми пропишемо.
І то їхні проблеми, чи вони будуть самі робити, чи вони будуть когось наймати.
ну підожди, зобов'язані. Да, зобов'язані.
Якщо вони не виконують умови договору, договір може розторгнутий бути.
Да, зобов'язані.
Да, пропишемо це, пропишемо в договорі це.
У нас е, без договору тримають, і ви бачите, як вам посадка, да?
Якщо не будуть виконуватися, можна і на екологію буде написано.
Люди, а тут е,
А де хто без договору тримає?
Його заставлять, він сам буде їх шукати тоді договір.
Добре. Переходимо до наступного питання.
І наступне останнє питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування ПРАТ НЕК «Укренерго». Надійшло клопотання Національної енергетичної компанії «Укренерго» щодо передачі, надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування під розміщення опори лінії електропередачі триста тридцятої для збільшення потужностей Побужської станції, цільове для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель та споруд об'єктів передачі електричної енергії. Зазначене підприємство входить до підприємств державної власності, сто відсотків акцій компанії належить державі, тому мають право отримати постійне користування земельної ділянки. Земельна ділянка розміщена в межах земель запасу комунальної власності, тому звертаються до нас.
Є запитання по цьому? Нема. Прошу голосувати.
Голуб Любов, Єрмакова Валентина, Бондарюк Алла, Іванюк Ніна, Федоренко Світлана, Іщенко Ірина, Ременяк Тетяна, Войтенко Сергій, Саленко Тетяна, Бурдейна Тетяна, Саленко Тетяна, Кравчук Ірина, Голова Надія за.
За.
Рішення прийнято. Шановні депутати, у нас питання всі вичерпані. У кого є якісь запитання? Будь ласка, я готовий.
Є запитання одне, е, це ми ну, у нас Тарасовський округ виділили кошти на ці, ну, інвентаризацію паїв.
Да.
Хочу, щоб на слідуючій сесії ми винесли теж таке рішення тільки по Довгопристанському. Хоча б почати тільки з Вітольдового Брода, бо там куча жалоб зараз, там ідуть ці, ці захвати тих городів, там непонятно, чиї то городи.
Ну, відкрий, скільки там.
Прям староста стикається ко- кожен день, його туди визивають, він
Дивися, скільки там коштів.
Там не межі.
їде і нічого не може там зробити.
Ну, по межам це він каже.
Ні, це інвентаризацію невитребуваних оцих паїв, що ми в Тараса питали.
А, не витребуваний. Хорошо. Добре. Добре, добре. Денис Васильович, запишіть, що, що на цей, на другу сесію, щоб ми винесли. Бо там точно там проблеми в Тольдомброді, там той адвокат чудо там з усієї сили.
Людина має право один город мати, двадцять п'ять соток.
Да.
А зараз там так у людини є город, а то колись був мій город, забирай.
Да, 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 да.
Образом бардак виходить такий, що.
Хорошо. Добре. Які ще є запитання? Все наче ми сказали. Нема нічого більше у нас. Якщо нема ніяких запитань, це все. На цьому сорок третя сесія Синюшинобрідської сільської ради восьмого скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.